У Житомирській області працівники міліції затримали автомобіль, у якому було дві з половиною тонни м'яса, без жодних документів, які засвідчують його походження. Затримати автомобіль вдалося у ході спеціального рейду на трасі Житомир-Чернівці. Окрім відсутності документів, сумнівів щодо придатності м'яса додало ще й те, що автомобіль, в якому воно перевозилося, не мав холодильного обладнання.
Працівниками відділу ветеринарної міліції спільно із працівниками ДАІ на автотрасі Житомир-Чернівці був затриманий автомобіль. При огляді автомобіля було встановлено, що він перевозив е, м'ясну продукцію, яловичину у поліетиленових мішках загальною вагою дві з половиною тонни. При е, <clears throat> подальшому при з'ясуванні обставин було встановлено, що ніяких супровідних ветеринарних документів на продукцію не було пред'явлено. Умови були антисанітарні, холодильного обладнання в автомобілі не було.
Власниця вантажу мешкає у Чернігівській області. Жінка виправдовувалася, що купила м'ясо для власних потреб. Втім, за попередніми даними, продукція мала потрапити на столичні ринки для продажу. Враховуючи неможливість встановлення походження м'яса, спеціальною комісією було прийнято рішення про утилізацію продукції вартістю понад сто тисяч гривень, а її власницю притягнути до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу.
За порушення статті сто сім, сто сім Кодексу України про адміністративне правопорушення власника продукції притягнуто до адміністративної відповідальності. Е, Було проведено надзвичайну протитичну комісію при райдержадміністрації, і рішенням цієї комісії дана продукція була направлена на утилізацію, так як вона небезпечна і непридатна для споживання в їжу людям.
Правоохоронці нагадують, підприємцям, які займаються закупівлею, перевезенням або переробкою м'ясної продукції, варто подбати про належне оформлення документів, які засвідчують походження даної продукції, та використовувати автотранспорт та торгівельні точки зі спеціальним холодильним обладнанням. Ігор Ковальчук за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області.